І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM. Це скейт-симулятор. А чому там ми там зупинились? А, не прокачаться. Ну я пішов качатись.
A few moments later.
Так, друзі. Пробуємо. Ну, хоч би його перегнати. Алло. Алло. Фініш ледь-ледь вижу. Ця серія буде коротка. Качатися дуже тяжко. Тому серія буде коротка ця. Так. Встигнем чи не встигнем? Ставки, ставки, ставки. Оп. Та вийди. Так, першим ділом. Подарки. І колесо. До речі, хтось замітив чи ні? Щось помінялося чи ні? Ладно. Якщо ви не знаєте, то я вам через рахую п'ять секунд і кажу, що помінялося. І ролик закінчиться. Даю вам час. Один, два, три, чотири, п'ять. Ребітки. Начало, кінець, гляньте. А зараз всім па-па, з вами був я, Gaming BOOM, і це Скейт. Скейт симулятор. Всім па-па.